Всім привіт! Давайте турнірити. Маємо 4-й день, оборона. Оборона в Б. Нормально, може бути. Так, сьогодні треба бажано потурнірити ідеально, без розбивів. Ну, це, звичайно, не вийде, але це дуже було б бажано, щоб не робити викуп. І все було б файно. Три гріма. Це щоб не мало, я так розумію. Гріми. От халепа, взяти зелених, а в мене нема кого. Пу-пу-пум. Ну, доведеться. Хай тебе викинемо. Кедмана, так. Гензеля, тоді Мелендера. Не так, сюди Мелендера. Гензеля. А ще кого це, га? Мабуть, тебе ми викинемо на всякий випадок. Взяти ще одного Гензеля. Вони тут взагалі не в тему, тому що два гріма робитимуть супротив. І це погано. Але, можливо, я зможу заблокувати кальо. Це єдиний мій такий був би класний вихід з цієї ситуації. Угу. Ну, нехай отак. Де мої ще зелені? Я взагалі-то тут сподівалася. Дякую. Так, в того стоїть заборона на всякі погані ефекти. Пробувати. Так, вийшло. Стукнути пана. Ухилянт. Яка я тобі за це вдячна. Все, вмер. Це дуже добре. Щось тут дуже все легко йде. Я пропоную кальо пробувати вбити. І отак зеленими. Добре, чудово, прям ідеально. Лісю. Наступна. Я не знаю, що це було. Але це було настільки легко, що аж не цікаво. Знову синє. Ну, так і погнали. Тут буде вже важче. Ну, тоді пропоную зробити трієчку. Ага, саме полетіло, це дуже добре.
Мінус грех. Це вже прям класно. А далі. Ну, що би такого зробити? Зелені треба. Ну, майже. Не можу нічого я з ним зробити, тому що в мене немає клінера. Можна спробувати. Звичайно, ну він і так фоловий, то не страшно. Нехай собі. Блін, ухиляння. Ну за що? Окей, тоді не буду я тебе трогати. Так, чудово. От зараз це і зробить супротив. І перекине на мене, от по-любому. Що мені зараз робити, га? Кого би краще бити? Просто він і поклінить зараз те, що я там заблокую. Нехай вже лікує. Блін, і та. Я думала, не буде настільки шалене комбо, що ця панянка. І сліпота, звичайно ж, сліпота. Так, спробувати це познімати з них дуже добре. Тепер спробувати тебе заблокувати. Молодець. Який слухняний. Можна спробувати стукнути. Доведеться чекати, поки сліпота спаде. Умер, це дуже добре. Тепер тебе будемо бити. Гензелі от прикольно, тому що це є контролер мани, але з іншої сторони, це поганувато в тому, що це ти не можеш ними там ультанути і все, от лупити всіх, кого хочеш. І тут треба, я настільки спостерігала, що мені саме найкраще ними це просто гризти по черзі одного героя. Тільки тоді там щось, може, в мене вийде. Треба було бафнутися, так би ж вбило б. Так, а ну, давай, перекидай. Перекинув, але цей зробив щит мани. Буду зараз я довго за Рігардом, але то таке теж не страшно. Один Рігард все-таки. Якось, я думаю, з ним до вечора я справлюсь.
Трійка зелених на горизонті. Ну що, пане? Звичайно, що ні разу ще підлікувався козявка. Нема зелених. Ну, одним камінчиком, ну, не вб'ю його. Те треба було там зробити по-іншому. Поспішила. Ну що, все по новій. Збирати десь зелені. Або пробувати більше під ним крутити, щоб якось його тоді камінцями вибити. Просто що ніби не хотілося його заряджати дуже часто. Так, тепер повинно вистачити. Можливо, о, вистачило. Дуже добре. Підвищена шкода робить чудеса. Знов сині, та що це таке сьогодні? Ого. Ну, як пропонують кристал, то хто я така, щоб я відмовлялась, правильно? Так, кого першого стукнути? В того є відродження, тому я пропоную, мабуть, у Тібортуса. Щось йому геть. Що я б'ю, що я глажу його. Йому взагалі нічого не страшно. Це як це так? Ну, можливо, це через те, що в мене активований Мелендор, а не Кирило. Так, все, від'їхав. Це дуже добре. Зелених мало. Що ти там скажеш? <gasps> Майже вбив, капець. Це було боляче. Що мені робити з хлопцями? Вона, в принципі, може мені вбити зараз одного гензеля. То, мабуть, тоді треба бити. Звичайно, те, що я там без бафа атаки, так як треба, але все одно, то раптом вона зараз мені вб'є. Не вбила, добре. Не вміє виставляти пріоритети. Сонька. Так, а ну, зелений. Добре, чудово. Вб'єм. Та ідеально.
Тепер її якось треба вбити, щоб вона не дуже робила мені супротив, бо вона ж може лікуватися. Все, вистачило. Це не те, що Рігарда бити. От халепа. 4 мультяшки. Ким сюди йти оце? Жовтими не хочу, нема ким, вони дуже чахлі в мене. Мабуть, доведеться брати сюди синіх. Отаким чином спробувати. Взагалі, звичайно, не в колір, але, можливо, мої мульти будуть робити якісь там супротиви. А можливо, мені цього й не вистачить. Можна зробити трієчку. Але мені цього мало. Блін, фігово. Я зараз поки складу цей кристал, то він мені повбиває половину, враховуючи, що в мене грім вже при смерті. І в нього ще й тички летять. Несправедливі. О, тихо, тихо, Сонька, а підлікувати не треба? Я пропоную, мабуть, нехай в нього стукнути, можливо, щось задиспелиться. Ні, не хоче. Зараз мені буде максимально боляче. Сподіваюсь, він вдарить туди, куди можна. Блін, ще й цього зарядила. Я думала, полетить трошки. О, куди? Ну, добре, хоч мінус один грім. <laughs> Куди? Ай, ну не треба було в ударника. Це було максимально боляче. Так, що мені робити з Голді? Вона фулова. Не винесу. 1300, цей так само по здоров'ю. Цей самий більш побитий. Що, його тоді стукнути? Або все-таки бити в Кетмана і спробувати під ним скласти от, тихо оцю синю трієчку, і, можливо, він вб'ється. Добре. Так, ну ще не все так погано, як могло би бути. Треба зараз підлікуватися.
І бажано би зарядити своїх синіх, а потім вже можна було би бити. Звичайно, вдарі небагато, але треба бити. Так, цей буде зараз. Кого? І треба ж бити, звичайно, що в ударників. А в кого ж ще? Так, добре, ну що, Чао, в тебе навіть броня зрізана взагалі чудово. Ура! Вийшло. Угу. Кабан, кабан, кабан. Що робити з цим паном? Брати зелених не дуже хочу, тому що все-таки робитимуть супротив. Чисто сподіватися, що камінчиками винесемо, ну теж таке собі. Угу. Ну, так і спробую. Два по три синіх. Якби ще трошки. Бо це маловато мені. А зелені були би в тему. Ту-ту-ту. Сумно, тому що треба... Ой, <laughs> місклік вийшов. Ну, але бачу на користь. Тихо. Так. Куди би бити? Бажано кабана вбити би, але ж він же ж 1700, в цього 1200. Що ж такого зробити би цікавого? Бо кабана прям дуже хочу винести першого. Але навряд чи в мене вийшло. Хоча, бачу, мабуть, і вийде. Все-таки це не мульт. Так, підлікуватися треба, тому що хто зна, куди зараз цей вдарить. Чао, а потім ще й Кедман битиме. Ні, Кедман битиме зараз.
І це зговорилися чи як? Що це таке? Всі у бідного мого Кирила. Де? І добили. Ну, нормально, це як це? А ці, бачу, прям командно грають, так як треба. Так, трійка є синіх, але буде бити цей пан. Мабуть, спочатку в Кедмана, поки в нього стрючка немає. Не промахнись. Добре. Дофіга фіолетових. Ну, як воно це працює так? Ця одна заряджена, він б'є саме в неї. І добиває. Та сьогодні ідеально. Призиви фігові, турнір. Файно. Це дуже добре, значить, я завтра зможу спробувати відтурнірити, не викупитися. Це вже прямо я не пам'ятаю, коли це було таке останній раз, щоб я відбила всі атаки і не викупилася. Це взагалі шикарно. Так, турнір, 2000 місце. Ну, я думаю, мене скинуть, але все одно файний результат. Все, всім до локання, всім пока-пока.